Доброго дня! Сьогодні в мене в оренду однокімнатна квартира, причому вона доволі велика, близько 50 квадратів, дуже простора, вживу, максимально світла і дуже приємна така в світлих виконана кольорах. Ось такого формату у нас кухня з великим балконом, з панорамними вікнами. Краєвид відкривається просто, огляд прекрасний, ось ви бачите. І балкон дійсно дуже великий, можна тут собі таку зробити лаунж відпочинкову зону, ввечері насолоджуватися заходами сонця. Комплектування повне по техніці, по меблях, ви бачите на відео, все абсолютно присутнє. У нас в квартирі є газ, це газифікований будинок, тому що в ЖК Академічному зараз уже останні будинки тільки на електриці. І плюс до всього тут у нас, звісно, двоконтурний, як у всіх новобудовах, це АГВ, двоконтурний газовий котел на підігрів. Ось ви бачите, що у спальні повна комплектація, є розкладний диван, два крісла, такий столик і ще місце для зберігання речей, плюс телевізор. Ванна у нас суміщена з туалетом, санвузол ось такого формату, дуже акуратний, є пралка і все абсолютно потрібне присутнє. Теж така дуже акуратна. О, і ще плюс до всього тут є повноцінна гардеробна. Тож телефонуйте, класний варіант оренди, рада буду вас бачити на перегляді.